Всіх вітаю! 58 миля на зв'язку. Сьогодні в нас на огляді не просто конкретний засіб, а ціла категорія автокосметики, що можна знайти в автомобілі будь-якого водія, а саме поліролі. Хочеш дізнаватися першим про новини у світі автохімії та автокосметики, або тобі просто цікаво все, що пов'язано з автомобілями? Ну тоді підписуйся на канал, а також наші соцмережі. Там в тому числі теж присутні різноманітні огляди різноманітних товарів, а також просто цікаві відео. Але спочатку розберемося, для чого вони взагалі потрібні. Ну, по-перше, це приємний запах. Після нанесення засобу у салоні вашого автомобіля залишається дуже приємний аромат. По-друге, надання блискучого та чистого ефекту пластиковим частинам салону вашого авто, тому що ваша машина має бути красивою та чистою як ззовні, так і всередині. Третє — це очищення легких забруднень, пил або на кшталт цього. Але майте на увазі, поліроль – це не очисник. Тому складні забруднення або важкі ми все ж таки рекомендуємо прибирати спеціалізованими засобами. А якими поліролі зазвичай взагалі бувають? Ну, в основному є два види: або у балоні, або у пляшці. Тут кому як зручніше його наносити та користуватися засобом. Ну а користуватися ними легко. Наносите на необхідну пластикову частину автомобіля або ж на фібру і просто розтираєте по пластику. Ось і все. Дуже легко, а ефект видно одразу. Саме тому поліролі – це один з найпопулярніших та розповсюджених засобів для догляду за салоном вашого авто. Ну а придбати поліролі, рушники, фібри, очисники, взагалі будь-яку автокосметику та автотовари можете в магазині 58 миля або за посиланням у коментарях. Якщо тобі сподобалося це відео, то постав лайк та підпишись на наш канал. Будемо дуже вдячні за підтримку, ну а надалі буде ще більше цікавих оглядів на різноманітні автотовари. Ну а на сьогодні це все. Залишаємось на зв'язку.